Двадцять ноутбуків передали сім'ям внутрішньо переміщених осіб, які проживають в будинках сімейного типу та виховують дітей-сиріт. Аня має велику родину, їх у сім'ї дев'ятеро. Раніше всі вони жили у Миколаєві, але з початком повномасштабної війни були змушені покинути дім.
Ми дуже вдячні вам за е, ноутбуки, бо нам вони дуже ну, допоможуть в навчанні. Е, нам було дуже тяжко з цим, бо ми на дистанційному навчанні навчаємося.
Людмила Єрмолова приїхала до Тернополя із Миколаєва із п'ятьма прийомними дітьми півроку тому.
І я розчулена, дуже розчулена тим, що ми <laughs> отримали такий подарунок. Це дійсно для родини величезний подарунок. Так як ми навчаємося на дистанційному навчанні, то для нас дуже тяжко в телефонах і планшети.
Ноутбуки були надані за сприяння Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України. На початку лютого з робочим візитом на Тернопільщині побувала Ірина Верещук. Тоді міністр оглянула, в яких умовах проживають діти-переселенці у нашому краї. Відтак, після візиту чиновниця прийняла рішення передати ноутбуки для родин внутрішньо переміщених осіб.
Ми їм передаємо ноутбуки для того, щоб вони могли якісно, більш якісно організувати освітній процес, навчання і так далі, розвиток цих дітей.
Загалом сім'ї, які отримали девайси, приїхали із прифронтових територій України. І головне завдання, яке постало перед нашою областю – адаптувати дітей-переселенців до нового місця, а разом із тим забезпечити їм гідні та комфортні умови для навчання.